Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Провів нараду з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем щодо поточних питань і деяких невідкладних рішень, які потрібно ухвалити. Також була нарада із секретарем Ер Ен Бе О Олександром Литвиненком про контроль за виконанням рішення Ер Ен Бе О та підготовка деяких військових питань на наступну ставку. Була доповідь головкома Сирського, фронт і Курська операція, найбільш уваги складним напрямкам на Донеччині, а також потребам наших воїнів, наших бойових бригад в оперативності постачання від партнерів. Оперативність завжди означає більший результат. Я хочу відзначити сьогодні наших воїнів, тридцять восьма окрема бригада морської піхоти, це Покровський напрямок, та сімдесят дев'ята бригада Де Ше Ве, це Курахівський напрямок. Дякую, хлопці. Є зараз важлива новина зі Сполучених Штатів Америки. Америка ухвалила рішення надати двадцять мільярдів доларів. Це кошти, які забезпечені замороженими російськими активами. Частина рішення Джі сім про п'ятдесят мільярдів доларів для України, для нашого захисту, для нашої стійкості. Це те, що дійсно підтримає нас. І важливо реалізувати це вже в цьому році. Дякую Сполученим Штатам, дякую усій групі семи. Ще одне. Сьогодні була зустріч з представниками нашого українського громадянського суспільства. Багато було організацій, зовнішня політика, розвиток оборонної сфери, правозахист, захист свободи. Зокрема, був і Максим Буткевич, український правозахисник та воїн, якого нам нещодавно вдалося звільнити з російського полону. Детально обговорили план перемоги та нашу потребу в об'єднанні у тому, щоб разом повертати справедливість для України, наближати мир і говорити з партнерами про все те, що може зробити Україну сильнішою. Ми розраховуємо на єдність в промоції рішення партнерів по запрошенню України в НАТО, а також по розвитку нашої системи оборони. Треба більш активно закликати партнерів до рішучості в оборонній співпраці. І також маємо разом працювати над кроками, які дозволять Україні швидше відновитись після цієї війни. Дякую всім, хто допомагає. Слава всім, хто бореться заради України. Слава Україні!